Всім привіт, з вами Святослав, і ми продовжуємо розглядати моди для Minecraft. Сьогодні у нас на черзі мод під назвою Pam's Harvest Craft. Цей мод, якщо можна так назвати, додає нам безліч продуктів, які ми можемо зготувати з рослин, які додає даний мод, з дерев, також і кущів. Також він додає деякі механізми нам, також додає нам бджіл, і ми можемо робити мед і віск. Але давайте все по порядку. І так, спочатку давайте розберемося з рослинами. Ви можете побачити, скільки рослин додає даний мод. Оце все наші рослини, які нам додає. Тут є горох, помідор, хлопок, капуста цвітна, лук-порей, часник, ну, шпинат, вон, подивіться, є ріпа, боби різні. Також вон ананаси. Також у нас є на воді, от є water, не знаю, як то правильно перевести. Тут є рис, водорослі є, так, от десь є рис, от я рис посадив. Так, тут що в нас є? Ще й клюква навіть є, росте. Це ми можемо садити тільки на воді, так як я отут посадив. Все остальне ми вирощуємо на грядках, як в звичайному Minecraft. Так, от давайте я підійду, вон ананаси. Бачите? Давайте підберемо один ананас. Так, ананаси в нас збираються. І квітка, от далі, у нас починає далі рости, і ми будемо просто збирати, як вон. Не треба буде висаджувати, не треба нам добувати зерня. Деякі рослини, якщо їх взяти, вон, що я взяв? Я взяв гірчицю навіть якусь. Так, а деякі рослини нам треба буде висаджувати, получати зерня і висаджувати знову. Так, давайте далі от пройдемо до тої скриньки, я вам покажу, що тут є. От, бачите, є овес, ячмінь, буряк, соєвий біб, ананас, вон, ще ківі. Коротше, дофіга чого, будете самі вже розбиратися. І тут з тих продуктів ми можемо готувати різні, вже, як би сказати, більш покручу хавку, тому що ми можемо як і з'їсти зараз банан, ананас, так з ананасу ми можемо приготувати і щось і крутіше. От давайте зараз я візьму, відкрию. От що ми можемо з ананасу приготувати, це називається буряковий бутерброд. Ананас сюди входить. І тут що в нас є? Mince pie. Не знаю, як тут перевести, не знаю, якийсь тортик, мабуть. Тоже, вон, дивіться, ананас ходить, і один з інгредієнтів. І ви зрозумієте, якщо ми зготуємо вже якийсь, от, наприклад, той гамбургер той величезний, чи якийсь торт, то більше нам одиниць життя відновиться. Давайте йдемо далі. Так, нафіг ті боби. І ананас я поки викину. Давайте перейдемо далі. Тут є кущі в нас.
Вот. Я посадив кущі. Кущі в нас є ягідний кущ, якийсь пустинний кущ. Що тут ще в нас є? Текстильний, тропічний, водяний. Коротше, вон, що тут ще є в нас? Якийсь лікарственний, далі грибний і стебельковий. Але ви бачите, я розсадив їх по два, а вони тут вже самі от почали розмножуватися. Вже почали вони додаватися. От вони самі по собі, бачите, як виходить? Так, давайте включимо день, щоб нам легше було грати. Так. І тут ще одна така штука. От я відкрию вам, просто вам покажу. Бачите, які в нас є кущики, які ми можемо збирати, він тропічний. Я не знаю, в тій грі то є баг чи не баг. От дивіться, якщо ми візьмемо, от, наприклад, водяний, і візьмемо, давайте візьмемо, що ми візьмемо, от ще навіть є гарбузовий. Давайте я візьму ще, наприклад, ну от, текстильний. І візьму, ну, давайте тиквений. Так, дивіться, я підходжу до води, і коли я нажимаю правою клавішею, оп, оп, бачите, що нам випало? Що ж нам випало? Давайте подивимося. Нам випав рак сирий, нам випало, де то є? Нам є випала жаба і Green Haze, не знаю, що таке є. Якась рибка маленька, коротше. Давайте я тут заберу. Ото ми кинули отакий водяний. Тепер давай текстильний кинемо. От я кину сюди текстильний. Оп! І з текстильного у нас випало, як ви можете бачити, хлопок. 3. Дальше. Давайте візьмемо тепер у нас гарбузовий. Кинемо теж сюди. Так. І зразу вийшло в нас вон. Гарбуз, цукіні і огірок. Коротше, не знаю, баг того в грі, не баг, ну от таким чином ми можемо здобувати собі якісь рослини і висаджувати їх. Не знаю, так, давайте відкриємо скриньку, я то все поскидаю сюди, щоб нам не заважало. Так, хлопок я лишу поки, потім розкажу, для чого він нам потрібен. І хлопок в нас росте отут, от він є. От, ми можемо його зібрати. Давайте я його зберу. Оп. Бачите? Є кущик. І сам кущик не пропадає. Так. Де він є? Ви ж тут поекспериментуєте самі. А ну давайте я хочу той лікарственний наш кущик, де він у нас є. От. А ну якщо я кину його, що він нам дасть? Так. Що він нам дав? Він нам дав чайний листочок, дав гірчицю і все.
Ну, добре. Їдемо далі. Так, з рослинами, з кущами ми розібралися, їдемо далі з деревами. Дивіться, яку кількість дерев він нам додає даний мод. А тут просто капець. Вон, гранати, тут персики, вишні, яблука, інжир, грейпфрут. Давайте я відкрию, просто щоб ви просто подивилися, скільки всього. От я тут поставив тут, що він додає, які в нас є дерева, і внизу, які він нас плоди дає. Ви можете побачити, кориця, клен, дуріан, я навіть не знаю, що тут таке є половину. Папая, оливка. То все ми збираємо і все використовуємо в якихось інгредієнтах для крафту. Давайте перейдемо далі. Вон ще дерева додає. Бачите, перець, хурма, фісташки, гранати. Так, давайте перейдемо до слідуючої скриньки. Тут у нас вже от плоди я взяв. Я взяв банан, сливку, перець і два дерева. Це є саджанець дуба і саджанець тропічного дерева. От у нас є дерево. І як нам з цього дерева зробити два? Отак, якщо я зайду на зараз стіл крафту і просто поставлю банан, бачите, у нас ніяких зернят не випадає. Щоб нам щось вийшло, значить так, банан це який у нас є? Тропічний. Значить, нам треба тропічне дерево. Так, ставимо, і що у нас виходить? Бачите, саджанець банана у нас виходить. Так само. Тут же можна догадувати, всі тропічні фрукти у нас здається з тропічним деревом. От у нас виходить саджанець перцю. Щоб нам була сливка, тобто, бачите, як я зараз сливку сюди поставлю, нічого у нас не відбувається. Нам треба дуб. Тобто ми візьмемо дуб. І от у нас є вже саджанець сливи, який ми можемо от просто взяти і посадити. І чекати, поки щось випаде. Ви можете ще раз подивитися. Будете вже самі експериментувати і дивитися, тут дуже велика кількість дерев. Давайте я вам просто пройдуся, вон фіники навіть є. Тут так само є от плоди достигші і не достигші. Так що будете собі шукати, збирати і це. Що тут є у нас таке є? Папая виглядає. А то що таке у нас? Персики. Ну, коротше, капець. Тут можна розгулятися. Хто любить поїсти. Так, і я ще повторюся, тут от всі наші фрукти можна їсти як от просто в такому сирому вигляді, і можна з них також готувати якісь страві, певно. Давайте я візьму банан, от візьмемо і подивимося, що ми з нього можемо приготувати. Бачите, банановий сплинт ми можемо приготувати, і навіть хліб з бананом і оріхами можемо приготувати. Так, давайте перейдемо далі. Давайте закінчимо з рослинами. Так, є в нас кущі. Вон дивіться, які в нас є. Чорниця якась є, що таке є, вічна ягода, малина, вон ожина був перший кущ, клубніка, виноград, і тут навіть випадає нам з кактусу. От є в нас навіть плід кактусу. От, зараз ми підемо до скриньки, я відкрию і подивимося, як то все виглядає. Давайте. От, дивіться, що в нас є.
Які в нас є плоди? Ми їх можемо як самих їсти, а можемо виготовлювати з них соки. Давайте я от візьму ожину. Але деякі ми можемо їсти, деякі ні. От є і плід кактуса. Так, давайте ще візьмемо клубніку. Так, поки я собі поставлю інвентар, так, давайте я то от викину, щоб нам не заважало. І перейдемо далі. Тут є, вон, я вам покажу сюди, додає даний мод два блока. Так, якщо я візьму, переключимося в режим такий. От візьмемо нашу кірку і розломаємо соляний блок. Нам випадає сіль. Також сіль — це інгредієнт для дуже багатьох приготування страв. От як воно в нас сіль є, бачите, і можна зробити от такий соляний блок. От я його тут поставив. От. Він є. Так, давайте я знову переключуся в творчий режим, щоб нас не з'їли. Давайте перейдемо до наших механізмів, які додає даний мод. Так, перший механізм, що він нам додає, це є у нас вулик, але вулик, ну, він у нас не крафтиться, він у нас, ми просто ходимо, от він так на деревах знаходиться. Далі, що в нас є? В нас є пасіка, додає, далі є пресовщик, далі в нас безкінечна, якби, колодязь води, можемо воду брати. Далі у нас є ринок, далі пічка, далі fish trap і animal trap. Добре, з тим. Давайте все будемо по порядку розбиратися. Так, давайте підійдемо до нашої тої скриньки, що я тут поставив. Тут є наші спеціальні ну, допоміжні інструменти, за допомогою якого ми можемо готувати їсти. Так, от давайте подивимося. Розділочна доска. Розділочна доска — це є в нас, от, як наш верстак. От є, бачите, я поставив звичайний верстак, і от є розділочна доска. Якщо ми нажмемо правою клавішою, от у нас відкриється інвентар. Це є звичайний інвентар от нашого верстака. Все те саме. Їдемо далі. Ці предмети, якщо ви один раз скрафтиться, їх вже більше крафтити не потрібно. Він просто, ви додаєте інгредієнти, створюєте якийсь певний один інгредієнт. Ну, давайте подивимося, таке ступка і пестик. Що тут у нас є? От він крафтиться за допомогою у нас трьох камня і палички. Все дуже просто, дуже елементарно. Кастрюля. От, залізний слиток і палка. Що тут ще в нас є таке? От я вам покажу, як розділочна дошка крафтиться. Бачите, кусок желізного слитку, нічого тут придумувати не треба, нічого збирати, ніяких страшних алмазів збирати. Все дуже просто, ми можемо все скрафтити. Так, от давайте подивимося, для чого миска нам використовується. От обов'язково, щоб зробити, нам треба мати літня тиква з редисом. От зробити таку в нас. І тут що в нас є банановий сплін знову, бачите, попався. От для того, щоб зробити, нам треба миска обов'язково. Тобто ми повинні миску скрафтити. Так, давайте ще щось подивимося. От, наприклад, за допомогою сковорідки. Що ми. Ой, вибачаюсь. Так, сковорідка. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити курицю генерала Цо.
<laughs> Ну, і окра греолі. Не знаю, як тут переводиться правильно. От, можете подивитися, тут безліч рецептів. Так що, вон якийсь є хаш, жарений рис. Повторюсь, коли ви почнете готувати речі, почнете готувати якісь певні блюда, вам буде відновитись більше здоров'я. Так що то є вигідно. Вигідно то все робити. Так, давайте до тої скриньки перейдемося. Так, що ж то в нас за та скринька? Так, нам треба скрафтити пасіку і, наприклад, пресовщика. Давайте я вам зараз відкрию. Так, як у нас крафтиться? Пасіка крафтиться у нас вон за допомогою досок, за допомогою рамок. От у нас є вже зразу пасіка. І пресовщик. Так, пресовщик нам треба поршні і от желізні слитки. Так, давайте розберемося помаленьку. Щоб пасіка у нас працювала, нам треба знайти бджолу. Бджола як знаходиться? Ми просто, давайте перейдемо знову в наш режим. Нам треба просто роздолбати вон цей вулик. Опа! І є бджілка в нас. Королева. Тут ніяких трутнів не випадає, тут випадає тільки королеви і все. Давайте переключимося, щоб нас не з'їли. Так, щось я не то переключився. О, тепер в то. Так, і от відкриваємо інвентар нашої пасіки. Я вже одну бджілку поставив, от бачите, є. Бачите, в неї втрачається здоров'я, і вона рано чи скоро в нас загине. І нам треба буде шукати другу бджілку. І щоб другу бджілку сюди поставити, і щоб добувався мед. От є наш. Давайте візьмемо медові соти. Є медові, воскові соти. Давайте я вам заберу. Просто вам покажу. І в нас є вон личинка. Пчелина личинка. Так. Що в нас є тут? Тут в нас, як він називається, пресовщик. За допомогою цього пресовщика ми можемо добувати сік. Зараз я вам покажу. Поставимо сюди. Бачите, вверху вже почався щось робитися. Поставили ми сюди ожину і дивіться, щось робиться. Що робиться у нас? Раз. І в нас робиться сок. Так, якщо ми поставимо клубничку, що в нас робиться? Ми можемо робити вроді там Кока-Колу. Ну будете дивитися, там дуже багато рецептів, дуже багато інгредієнтів. Що ми зробили? Клубнічний сік. А тепер давайте поставимо медову. Так, що в нас з меду зробиться? Давайте так, сіль заверх. Чого тут нічого не зробилося? Є. У нас появився мед. Вот. Давайте поставимо воскову соту тепер. Із воскової соти. Що в нас появляється?
І воск появляється бджолиний. Так, давайте я відкрию, воно вам покаже, що в нас є. От появляються такі соти. Далі у нас є пчелиний мед і такі. У нас є, от для чого нам ця є личинка? Нам треба маточне молоко. Як здобувається маточне молоко? Воно у нас випадає з даної нашої матки. Для чого воно нам треба? Зараз я вам візьму і заберу. Якщо в нас є от два інгредієнти, так, далі не буду показувати. Далі що в нас є? От ще простий віск. Давайте розберемося перше з бджолами. Тепер ми підходимо просто до нашого крафту, беремо бджілку одну і беремо от наше маточне молоко. І в нас появляється пчелина матка. От таким чином можна теж ставити. Скоро вона вже в нас помре. І ми поставимо нову. І знову у нас буде мед і цей. Так, давайте я поставлю і покажу вам на прикладі. Так, які ж можна, для чого використовувати можна даний мед. Так, давайте я відкрию. Вон, дивіться, що у нас є тут брауні, є червоний бархатний торт. От рецептів дофігіща, 55 по 2, то в нас 110 рецептів, де входить мед. Тепер вийдемо і віск, для чого нам треба. Давайте подивимося. Ой, то як він у нас робиться, давайте я відкрию віск. От що нам треба робити свічки. Зараз ще ми до свічок перейдемо. Так, тут різні свічки. Ну, горять вони, я вам скажу, яркіше набагато, чим горить наш факел в Minecraft. От такі свічки, дуже багато є свічок. Вже я вас крафт вам показав. От таким чином воно крафтиться і от такі свічки додає. Так, давайте вернемося до нашої скриньки. Так, до цієї. І що нам далі треба? От така штука. От я тут поставив нам хлопок. Тут є тканинний хлопок. Нам завжди не вистачає шкіру. Нам треба шкіру ходити, шукати, вбивати наших тварин, вбивати коров. Щоб того всього не було, давайте ми вон візьмемо, що нам треба зробити. А, так само, якщо нам нитки тяжко добувати, ми ж нитки не можемо добути, треба пауків шукати. Так, давайте раз, поставили. Так, бачите, з трьох хлопка вона випадає дві нитки. Круто. Тепер тканинний хлопок. Його зробити треба нам всього-навсього дві нитки, і в нас виходить тканинний хлопок. Вот. І для чого нам треба той тканинний хлопок? Вот ми за допомогою тканинного хлопку ми можемо робити шкіряну куртку, шкіряні штани, шапку, ну і шкари наші. Тепер давайте далі перейдемо. Цей мод додає також нам шкіру, як то сказати, укріплену.
Як вона у нас крафтиться? Нам треба воск і нам треба шкіра, звичайна. Теляча. От, і ми можемо також скрафтити у нас от шлем, крафтиться все одинаково. Наша броня називається кіраса. Так, що в нас є? Шкіряні поножі і шкіряні наші чоботи. От крафтиться таким чином. Дальше. Давайте. От є Grain Plate, то я так зрозумів, якісь є фруктові начинки, якісь рибні. От як воно у нас крафтиться, треба три риби і нитки. Далі фруктова крафтиться от таким чином. Якась зелена, не знаю, що тут таке є. Крафтиться за допомогою того. Ну, я розібрався, в принципі, я дивився по інтернеті, шукав, я розібрався, от, в принципі, тільки от з такою. Що можна зробити? Давайте я тут викину. Поки. Так. Не треба нам того всього. Так, води. А от я вам ще покажу за допомогою і. Так, за допомогою тої штуки, що можна буде робити. Так, давайте ще теж це скинемо. Так, хлопок нам вже не треба буде. Так, і ми перейдемо до цих двох. Називається Fish Trap і Animal Trap. Так, от воно у нас є. Крафтиться воно у нас за допомогою вудочки, палок, скриньки і ниток. І Animal у нас крафтиться за допомогою також ниток, палок, вон люка і цього. Так, десь я поставив, тут був Animal. Не знаю, яким воно чином працює, він поставив, зараз просто глянемо. От нічого немає. Ставиться воно всередину, весь інтернет оглянув, не можу зрозуміти, що воно робить. А от рибний, я от поставив у нас в озеро, це є свого роду сітка. Давайте спустимося, де я поставив. Вот він у нас стоїть. Так. Відкривайся. І дивіться, я поставив тут 64, скільки в нас наловилося риб різних. Боже, раки, що тут у нас таке є? Рифовий окунь, морський окунь, сом, сира медуза, сирий лосось, сира черепаха. Ну я от, круто поставити. І можна також використовувати його для наших блюд, які ми будемо готувати. Так, давайте вернемося сюди до наших машин, можна сказати. Так, давайте перейдемося. От у нас є вода. Це як крафтиться наш безкінечний, як то, колодязь. Так, крафтиться він за допомогою от желізних слитків і просто дуба, берези, цього. І Ми беремо, де в нас є просте відро, і ми просто черпаємо звідси воду. Бачите, все, у нас відро повне. Так, я ще поставив от сюди, щоб ви бачили, так, молоко. В деяких інгредієнтах треба вода і молоко, але вода і молоко в нас не може використовуватися з нашого відра. Нам треба поступити отаким чином. Бачите, і в нас появляється свіжа вода, і ми вставимо молоко, і в нас появляється свіже молоко. Як ви бачите, ведра нам вертається, просто нам треба отакі, як то глечики, можна сказати. Так, і використовується воно от у нас. Червоний бархатний торт, хліб з бананом, також в багатьох інгредієнтах. І з водою, що нам зв'язано, що у нас використовується, також ми можемо робити Vegemite якийсь, тісто робити. Ну, все як по справді, бачите. Різні форми тіста. Вон з тіста. От, ще якась є. Ще якесь тісто. Ну, коротше, будете розбиратися. Тут дійсно дуже багато чого крафтити можна. Так, давайте я звідси вийду і викину. Так, далі. Є в нас ринок. Для чого нам потрібний ринок? От я відкрию ринок. Тут є плоди, бачите? Щоб не шукати нам по нашому цілому світі, ми можемо просто купити. За один ізумруд ми можемо купити, от, наприклад, що у нас є спаржа, далі ячмінь. Ну, всі види. Всі види наших рослин ми можемо купити тут. Давайте я зараз вам продемонструю. Так, візьмемо ізумруд. Візьмемо, запхаємо сюди. І от, наприклад, я хочу купити. Що я хочу купити? Ну, часник. Оп, все, у нас є часник готовий. Робимо грядку, як звичайно, і висаджуємо його. Рослин дофігіща. От, все, часник у нас росте. Так, давайте вернемося далі. Також додає він нам отаку от пічку. Ця пічка, як звичайна наша пічка. Може сюди ложимо дерево, вуголь, ну і сюди різні речі, і от з них появляється у нас, як в звичайній нашій пічці. Так, демонструвати я вже не буду, вже самі вже будете дивитися і знаходити. Так, ще що в нас є така штука. Давайте я візьму. Нам треба взяти яйце. Так, де наше є? Вівцю я візьму. І що я хотів ще вам показати? Ні-ні-ні. Так, де ж у нас є? Оцелот, вроді би.
Ні, от спрут, спрут нам треба. Нам треба спрут. Давайте я перейду в режим такий. Так, ай-яй-яй, треба було взяти сокиру. Ну добре, давайте от я візьму, кину вівцю. І давайте ми її завалимо. Бачите, нам тепер випадає м'ясо з вівці. Давайте кинемо наш спрут. І його теж заб'ємо. Так, і що нам випадає? І нам випадає кальмар, а з вівці нам випадає сира баранина. Давайте зразу подивимося, що ми можемо в нього готувати. От. Пастуший пиріг, суп з ягнятка і ячменя. І за допомогою сирого кальмару ми можемо готувати рол Каліфорнія, суші можемо готувати і рибну вечерю. Так, давайте зразу перейду в творчий режим. Вот така то штука. Так, що ще я вам хотів розказати? Вже вроді все розказав. Вот такий в нас мод. З кучею рослин, кучею дерев, кучею блюд. Тепер давайте я вам ще от відкрию нашу менюшку, і ви просто подивитесь, скільки тут блюд ми можемо приготувати. От подивіться, скільки тут є тортів. Просто капець. Яблуко в карамелі, торти, гриби, жарені, варені, риби, м'ясо. От можете подивитися, скільки всього ми можемо зготувати. Я навіть не перерахував, але мені здається, тут більше 100, та де, мабуть, більше 150 блюд, які ми можемо зготувати. От. Що тут у нас є таке? Сендвіч з клюквенним желе. Вон, клюквене желе. Води різні. Вон, вишневі газировки можемо робити. Ну, як воно у нас робиться? Вон, дивіться, з допомогою газованої води, соку, сок я вже показував, як добувати, цукру або меду і от такого горщика. А як газована вода в нас робиться? За допомогою от свіжої води і газованої води в нас виходить газована вода. Так, давайте включимо день. Так, все, вроді я нічого не забув. Кому було інтересно, підписуємося на канал, пальці вверх. З вами був Святослав, па-па.